Доброго ранку, шановні батьки та дорогі мої діти! Сьогодні в нас буде з вами дуже цікаве заняття з аплікації. Ми будемо з вами навчатися робити аплікацію намисто для мами. Давайте з вами, перш за все, згадаємо, що ж таке намисто. Ось подивіться, яке гарне намисто сьогодні я принесла на заняття. З чого ж воно складається, діти? Подивіться. Це маленькі кругленькі намистинки, нанизані на ниточку. Одна за одною, одна біля одної. І виходить ось така гарна прикраса. Подивіться, будь ласка, який зразок я зробила сьогодні на наше заняття. Давайте з вами роздивимося, які за формою намистинки. Правильно, вони круглої форми. А які ж за кольором, подивіться? Червона, зелена, жовта, синя. А потім знову повторюються кольори. Називайте їх самостійно. Молодці! Всі намистинки нанизані на ниточку одна за одною. А тепер, діти, подивіться, яке приладдя нам сьогодні потрібно з вами на занятті. На цьому листочку, де ми будемо з вами наклеювати намистинки, намальована ниточка півколом. Далі нам потрібні вирізані круглої форми намистинки з різного паперу. Ще нам потрібен пензлик для клею та коробочка з клеєм. А працювати ми будемо з вами, діти, на клейоночці, щоб не замастити наш стіл, працювати акуратно. А придавлювати наші намистинки будемо ось такою серветочкою. Ну що ж, діти, якщо ви готові, то починаємо працювати. Беремо в ручку пензлик та спочатку червону намистинку.
Кладемо її червоним кольором донизу на клейоночку, а на білий колір будемо намощувати клей. Беремо клею потрішки і на краєшок коробочки прибираємо зайве. Намистинку ми будемо намощувати від серединки до країв. Ось так. І пальчиком притримуємо. Намастили, беремо акуратненько і білою стороною намощеною притуляємо намистинку на нашу ниточку. Тоді зверху кладемо серветку і долонькою придавили. Наступна намистинка в нас зелена. Беремо зелену намистинку і повторюємо також. Зеленим кольором кладемо донизу, набираємо клей і від серединки до країв намощуємо заготівочку нашу клеєм. Потім перевертаємо і акуратненько одна біля одної наклеюємо. І далі притуляємо серветочкою. Наступний колір в нас жовтий. Жовтим кольором донизу на клейоночку набираємо клею пензликом і також від серединки до країв намощуємо клеєм. Перевертаємо і притуляємо ось так на ниточку. Не забувайте, що придавить потрібно серветочкою, щоб зайвий клей залишився на серветочці, а робота наша була акуратною. Беремо синю намистинку і також намощуємо клеєм від серединки до країв. Набираємо клею потрішки, небагато. І також кладемо на нашу ниточку і притуляємо, придавлюємо серветочкою. А далі, діти, продовжуємо за зразочком на ниточку нанизувати наші намистинки.
Ну що ж, любі мої малята, подивіться, які гарні намистинки нанизалися на ниточку. У нас з вами вийшло намисто для наших матусь. Зробіть, будь ласка, таку аплікацію та подаруйте такий подаруночок для вашої матусі. А можливо, можна зробити для сестрички чи бабусі. До нових зустрічей, дорогі мої малята!